Водій автомобіля Б М В, здійснюємо зупинку, будемо застосовувати зброю.
Майже сорок хвилин працівники Державтоінспекції наздоганяли вулицями Тернополя водія автомобіля Б М В триста тридцять. За словами старшого інспектора взводу супроводу обласного управління ДАІ Юрія Делявського, у суботу, тринадцятого грудня, він разом з напарником патрулював обласний центр, а саме у районі вулиці п'ятнадцятого квітня. Близько чотирнадцятої години п'ятдесят хвилин на автодорозі у напрямку Збаразького кільця вони помітили іномарку з транзитними номерами, які уже не використовуються, на червоному фоні чорні символи.
Подали вимогу про зупинку водієві, проте водій вимогу проігнорував та почав збільшувати швидкість і втікати по вулицях міста Тернополя. Погоня за даним водієм здійснювалася близько тридцяти-сорока хвилин.
Переслідування відбувалося у час пік. На автодорозі було багато машин, тому водій-втікач створював чималу небезпеку оточуючим. Він не реагував ні на проблискові маячки, ні на гучномовець. Зупинити автомобіль все-таки вдалося. На автодорозі обхід Тернополя. Водія затримали. Ним виявився раніше судимий мешканець обласного центру Володимир Семеніхін, тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року народження. На місце події одразу прибула слідчо-оперативна група.
З'ясували, що даний автомобіль на території України перебуває незаконно, він не розмитнений. Водій від дачі будь-яких пояснень відмовився.
За словами Володимира Цішецького, слідчого Тернопільського райвідділу міліції, вказаний автомобіль вилучено у Тернопільський райвідділ міліції. На даний час проводяться відповідні експертизи.
Вказаний автомобіль вилучено в Тернопільській Р В. На даний час проводяться відповідні експертизи. Відомості по вказаному факту внесено в єдиний реєстр досудових розслідувань за ознаками злочину, передбаченого статтею двісті дев'яностою Кримінального кодексу України, покарання за яке передбачає до трьох років обмеження волі. Водій відмовився вийти з вказаного автомобіля, в зв'язку із чим працівникам ДАІ довелося розбити вікно для того, щоб припинити правопорушення.
Відмовився чоловік і від проходження огляду на алкогольне чи наркотичне сп'яніння. Через це державтоінспектори склали адміністративний протокол. Як з'ясували слідчі, затриманий водій уже неодноразово притягувався до відповідальності. Лише за останній рік працівники Державтоінспекції зареєстрували дванадцять порушень ним правил дорожнього руху, серед яких керування транспортним засобом у стані алкогольного або наркотичного сп'яніння, незупинка на вимогу інспектора, їзда без документів і водіння під час заборони сідати за кермо. Наразі встановлюється походження автомобіля та вирішується питання про покарання порушника. Матеріали скеровані до Тернопільського міськрайонного суду. Нагадаємо, що п'ятого грудня в Україні розпочалася спецоперація «Автомобіль». Її мета – встановлення та розшук транспортних засобів, які перебувають в угоні, виявлення підроблених документів, перевірка номерних знаків та легальність перебування на території України тих чи інших автівок.